І всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати шлях безхатька. Хочу нагадати вам, що граю я на проєкті Aзов рп, вся інформація буде в описі. А ми йдемо до відео.
Так, і ось я вже на аккаунті безхатька. Ми орендуємо транспорт. Я навіть не знаю, що ми зараз будемо робити. Вчора я підняв перші гроші доволі непогане число. Ну, поїхали до мерії, може знайду роботу якусь. Можна буде попробувати підняти третій рівень за цю серію. Якщо ми за цю серію піднімемо третій рівень, то я думаю, в наступній серії ми будемо працювати механіком. А там і хто знає. Так, ждемо, поки прогрузяться текстури. Так. Влаштуємося на розвідника піци. Що я вирішив? Що я буду працювати розвізником піци, бо в мене є щоденний квест і квест по сюжетній лінії. І я получу нормально так екс пі і грошей. І я ще вирішив записати трішечки, як сказати, робочий процес. Бо я завжди вирізаю з відео оцей робочий процес. І може вам це не подобається. Тому я вирішив, ну, один-два закази записати, ну, щоб вам було краще. Вау, оце я полетів. <laughs> Так, а куди нам тут їздити? Я сюди, я сюди ще не їздив, я навіть не знав, що тут дім є. На пляжі. Може, нашою цілею стане купити цей дім? дев'ятсот сорок три тисячі. Майже один мільйон. М? Як думаєте? Якщо хочете, щоб я поставив за ціль купити цей дім, пишіть в коменти або ставте лайки. Я буду купити на цей дім.
Ну, а зараз ми їдемо до піцерії. А тут я забор не міг вибити. Крінж. Але нічого страшного. Я вивів забор. Ну і поїхали. Так, і ми вже беремо наступний заказ. п'ятсот метрів. Ну, це не так то й багато. Це десь на Вайнвуді. Ну, як я розумію, тому що мітка приблизно в стороні Вайнвуда. Але нічого. Ну, хочу вам сказати, що мені не нравляться закази на Вайнвуді. Бо туди дуже важко заїхати, і Вайнвуд заплутаний доволі. Ну, але все одно. Така робота доставщика піци. Це мій обов'язок. Я повинен його виконувати. А то якась людина може без піци лишитися. Хто не хотів би лишитися без піци, ставте лайк. На мопед на гору абсолютно не їде. Не горний мопед. Так, і ми вже майже доїхали. Який заплутаний Вайнвуд. Це капець. О, особнячок. Уважительно. Ну, він доволі дорого стоїть. Так, і тут я вже вирішив включити запис, тому що тільки що я привіз заказ триста метрів. Тут мені вже майже два кілометри випало. Це около респавна ріфи. То, і тому ви можете зрозуміти, що закази тут різні. Але Зазвичай закази від п'ятисот до тисячі метрів. Тут, ну, це найчастіше. А менше п'ятисот і більше тисячі це вже як.
Якщо випаде більше, менше п'ятсот і більше тисяч, то вам повезло. Так, а нам... Ми вже виконали квест. М, Получили експішки, підняли третій рівень. Уже в нас тридцять тисяч на балансі. Зараз ми звіль-, закінчуємо робочий день і ждемо пейдей. Лишилося чотири минути. Ось нам і прийшов пейдей три тисячі сімсот чотирнадцять баксів. В принципі, не так то й погано. Я їх потім зніму. Ну, так, нормально. А на цьому я хотів би закінчити наш, е, прекра-, дуже красивий і чудесний відеоролик. Хочу напо-, нагадати вам, що ай пі серверу буде в описі. Заходьте, грайте разом з нами і з другими ютуберами. Всім пока, до завтра.